Так, поки ми тут готуємо сніданок нашим курям, господар насипає їм, бо о четвертій включається світло, а о восьмій вимикається, тому можемо підготовити. Ми коли ріжемо бройлера, робимо ось такі невеличкі-невеличкі заготовочки, як ладошечка. І потім додаємо раз-два на тиждень курям прямо так в ємність, в нашому випадку в каструльку. І тут же воно трошки розмерзлося, а зазвичай воно само розмерзається. І кури з'їдають. Для чого це потрібно? Для того, щоб, ну, кури вони хижі птахи все-таки. І щоб не було розкльову курей курями, то ось таке треба в тому числі робити. Додавати їм м'ясце.